Дякую за запитання. Я думаю, як би це сумно не звучало, повітряна тривога, напевно. Ми трошки відпочили, ми перезавантажились за цей, там, я не знаю скільки, 40 хвилин, і зробили деякі висновки. Тренер нам вказав на наші помилки, і я думаю, це нам допомогло зібратися, плюс підтримка. Ось, тому я думаю, що це було рушійною силою в нашій перемозі. Дякую дівчатам, ви молодці.
Я б не сказав, що ми і зібрались так сильно, щоб зробити той результат. Але дівчата зібрались в плані морально. Вони, можливо, і тривога дала в знаки те, що ми трошки відпочили, хоча і противник теж відпочив. Дівчата зібрались морально, вони повірили в те, що вони можуть перемогти, і вони побігли більше, ніж в першій половині. На жаль, програли підбирання, дуже велика різниця. Є над чим працювати, тому подивимося, як буде завтра гра.
Трохи, мабуть, не вистачило командного духу. Ми всі дуже старалися, у всіх не полетіло з-під кільця. Мабуть, трохи завадила тривога, всі остили і холодними вийшли на другу половину і не зіграли командою так, як тренувалися.
Якщо чесно, я не можу пояснити причину. Командно ми зіграли дуже погано. Ми не виконали план на гру, те, що ми готували до цього. Я дивлюсь, ми підбір загальний виграли, але ми не могли реалізувати ці шанси, бо дуже поганий відсоток влучань, як не кажучи вже про трьохочкові, вже два очки ми не могли просто забити.